У Визирській громаді відремонтували під'їзну дорогу до села Зоря Труда. До війни, коли відбулася реформа децентралізації, на ремонт доріг тут виділяли чималі кошти, бо це перший крок до благоустрою сільських поселень. Але за той малий проміжок часу капітально відремонтувати усі дороги не вдалося, тому там, де проходив тільки поточний ремонт, за роки війни на асфальтовому покритті вже з'явилися великі ями.
Обмеження бюджету у нас є, тому ми не можемо зробити те, що ми планували, те, що хочемо, але такий невеличкий ремонт доріг ми намагаємося робити. І спільно із Автодором було проведено роботи по відновленню дорожнього покриття до села Зоря Труда. Дорогу для того, щоб безпечно можна було вести в першу чергу дітей до школи і людям добиратися.
Не можна сказати, що село Зоря Труда знаходиться на великій відстані від траси Одеса-Вознесенськ, по якій відбувається основне сполучення між селами Визирської громади. Але добратися до неї останнім часом, минаючи великі ями на під'їзній дорозі, ставало дуже складно.
Зроблена, ну, не вся дорога була, тільки зроблена начало, було в'їзд на дорогу, ми зробили там такі добрі, щоб можна було заїжджати. І від фабрики до села Заря Труда ми зробили цей ямочний ремонт дороги. А от від дороги до, до, до фабрики, до фабрики, де там бетонна дорога, ми там поки нічого не робили, тому що там працює бетонний узел, туди заходять тяжелі машини, міксера, тому подобне. Коли вони все закончать, потім ми цю дорогу накриємо, щоб вона була гарна.
На черзі роботи з поточного ремонту доріг до інших населених пунктів Визирської громади. Це Калинівка, Дмитрівка та Кордон. Також планується ямковий ремонт дороги у селі Визирка по вулиці Олексія Ставніцера.